Вітаю вас! Сьогодні восьме червня, я вирішила розглянути питання про Придністров'я. Ви знаєте, що я зараз знаходжуся в Молдові. Я спостерігаю за позицією молдаван. Я б вам так сказала, що не дуже вони так за те Придністров'я переживають. Люди їздять собі туди на закупи, маршрутки ходять майже кожну годину в Придністров'я, багато товарів на ринку із Придністров'я. Вони, в принципі, я так не бачу, щоб дуже переживали щодо цього запитання. Я вирішила розглянути, чи буде українська армія звільняти Придністров'я в найближчий місяць. Випало, що ні. Очевидно, що карта часу ось зараз ні, не на часі. Четвірка пентаклів, все буде як є, але вже є домовленості і вже є імпульси. Можливо, українські війська зайдуть в Придністров'я, очевидно, далі у нас карта є паж мечів, на перевірку, розвідку. Там є ресурси, четвірка пентаклів, які можуть допомогти нашій армії. Очевидно, це ракети, зброя по, четві... по тузу жезлів. І коли прийде час, але не зараз. Українські війська можуть туди зайти, але найближчий місяць ніхто, звісно, Придністров'я не буде звільняти. Мені задавали таке питання, тому я вирішила відзняти це відео. В цілому, я так скажу, що Молдова може і хоче в Європейський Союз, але дуже багато молдаван, на жаль, я так бачила, проросійсько настроєних. Тому це їх справа. Україні треба робити своє, звільняти свою територію в першу чергу, а Придністров'я хай розбирається з своєю Молдовою, так скажемо, самостійно, що вони там вирішать робити. Поки що найближчий місяць, а я думаю, що і два, в Придністров'ї З С У не буде ніяких вживати активних дій, все буде так, як було. Але все-таки зброя там є, і тому така можливість, і про те, що зараз вже йдуться, йдуть розмови про це, то таке я можу сказати.